Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось таку квартиру з ремонтом. Е, Двохкімнатна квартира. Квадратура сімдесят квадратів. Опалення, теплі поли, ламінат, вмонтовані батареї, лічильник. Ось такий санвузол. Ось так виглядає ванна. Далі кімната номер два з балкончиком. Гарна природа з вікна. Ось так. І кухня. Робоча зона кухонна, вмонтований котел, підігрів підлоги, батареї. Гарні двері, гарна плиточка, підсвіточки, велика батарея біля вікна. Якщо що, звертайтеся. Всім гарного дня!